27 вересня, відповідно до указу президента України, відзначається День дошкілля. Цей факт показує те, що в державі велика увага приділяється дошкільному вихованню дітей, бо це є перша сходинка освіти дитини. І десь вже третій рік поспіль у державі оголошеним роком дошкілля. І зміни, які відбуваються в дошкільній системі всієї України, помітні всім, і ми тішимося тим, що це зачепило і наш садочок. Тому що за цей час в нашому садочку зроблено дуже багато, і з такими доробками гарними, матеріальними і доробками в навчально-виховній роботі ми сьогодні зустрічаємо цей день дошкілля. На цей день ми завжди запрошуємо ветеранів нашої праці, колишніх працівників садка. І в цей день підводимо підсумки. Нас вітають наші вихованці, приходять до нас школярі, які теж виховувалися в нашому садку. В основному це є наше свято, рідне, ми його шануємо, тішимося ним і самі готуємо для себе концерт разом з дітками. І хочемо, щоб рік, який нас чекає попереду, воно гарно проходить на початку навчального року і задає такий заряд творчості, натхнення на цілий навчальний рік.